Всім доброго чудового ранку. У нас неймовірно класне прислів'я. Я вчора якраз говорила з вами про те, що в квітні в нас буде така дивна погода, але в нас вже, походу, сьогодні квітень, я з парасолькою. Тому прислів'я, яке я хочу вам сьогодні запропонувати, це Es gibt kein schlechtes Wetter, es gibt schlechte Kleidung. Немає поганої погоди, є поганий одяг. Я думаю, що це прислів'я для оптимістів, оскільки людина, яка прокидається зранку, і тут починається. А особливо, якщо ви в Німеччині знаходитесь, подивіться, все сіре. Просто сіре, неймовірно скрізь сіре. У мене навіть, хоча в мене парасолька з котами. І оце, напевно, мій одяг, який я сьогодні вирішила одягнути, гарний настрій. Не дивлячись на те, що йде дощ, що в нас сьогодні так все мокро, але для квітів, для природи, які вже починають рости, це неймовірно. Тому я пропоную вам кожного ранку, якщо ви маєте погану погоду на дворі, згадувати це прислів'я Es gibt kein schlechtes Wetter, es gibt schlechte Kleidung, одягати гарний настрій і починати свій день з посмішкою або, наприклад, з такою цікавою парасолькою, яка піднімає вам настрій. Приходьте на канал, в мене є багато позитивних відео, які допоможуть вам пройти цей день і посміхатися.